Коли священик буде зближатися до вас з чашею Христової Крові, пам'ятайте, що то важна хвиля для вас. Божа дитина, Ісус Христос зближається тоді до вас. Ви не будете бачити ані ангелів, ані Ісуса Христа, і не будете чути тих ангельських пісень, бо Ісус Христос укриється, сховається перед вашими очима. Але знаємо з віри, що Ісус Христос є живий тут, недалеко нас, іде, наближається, буде благословити, буде давати ласки, буде давати різні Божі дарунки.